Багато людей вдається до магії, інші намагаються зазирнути у майбутнє. Але цього року українців цікавило лише одне питання – що буде з їхньою державою? Ви можете над цим посміятися, можете в це повірити, але кілька астрологів, парапсихолог та таролог намагалися скласти гороскоп для України на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Назар Лебяк називає себе провісником майбутнього. Каже, видіння із долею країни його навідують часто. Точкою кипіння називає березень-квітень дві тисячі п'ятнадцятого.
Військові дії на сході України ще триватимуть, триватимуть переважно, ну, десь до весни точно включно, бо я бачу страждання людські, бачу якби е, зриви, вбивства, тобто е, весною мають, я бачу, що будуть дуже, ну, великі переміни.
За змінами парапсихолог бачить дипломатичні домовленості. Втім, в чому вони полягають, не знає. А от за що ручається, так за те, що Путін ще житиме довго.
Я бачу взагалі, що Путін, е, це, він буде при владі в Росії, він буде при владі. Це в дві тисячі п'ятнадцятому році у нього термін, здається, я не точно не знаю, чи в сімнадцятому, чи в вісімнадцятому році має бути перевибори. І, можливо, навіть його і знову беруть в Росії.
Зорі диктують пану Олегу оновлення країни. Він каже, почнеться воно після важких і трагічних подій весною, адже тоді у зоряному небі передбачається аж два затемнення. А далі клубок конфлікту почне розв'язуватися. Цікаві події чекають на Україну і восени дві тисячі п'ятнадцятого року.
Кінець вересня, жовтень місяць принесе ще одні дуже серйозні реформи. Причому ось ці осінні реформи на політичній арені будуть достатньо такі кардинальні. Будуть зміни, змінені люди, будуть зміни в владі. І ці вже зміни, вони, до речі, дадуть е, змогу вирішувати дуже важливі економічні питання.
Випали руни, які, ну, специфічний розклад.
А це вже інший зв'язок із вищими силами – руни. Чоловік переконує, його руни мають по кілька значень і інколи змінюють своє пророцтво в залежності від зовнішнього втручання. Втім, прогноз для України у дві тисячі п'ятнадцятому році загалом позитивний.
Дуже цікава комбінація, в принципі. Руна Гебо, руна Манас і руна Совіл. Гебо загалом відповідає за партнерство, Манас відповідає за людські риси, показує, скажімо, людство загалом і певну людину зокрема, і Совіло відповідає за, з одного боку, істинний шлях, з іншого боку, це руна перемог.
Жоден з провісників не сказав, що Україна втратить якусь територію, але усі переконані, що доля країни в наших руках. Ірина Папірник, Віталій Чвак, головні новини Львова.